Дивіться. Так, моя а, Соломія, моя дружина зараз в Дубаї, а я лишився.
І моя мама.
Так, а я лишився в Тернополі з Тоні, з дитиною. Я не розумію, чого це викликає стільки питань, через те, що коли я, наприклад, був в Дубаї, по справах їздив, а Соломія залишалась з Тоні вдома, ні в кого ніяких питань не викликали. І просто мені здається, що треба вам змінити тим, хто от такі, таку фігню, типу, питає своє мислення в тому плані, що жінка може їздити куди хоче. Ну, звичайно, всяке може бути. Може бути таке, що ми завтра розведемося. Ніхто не виключає, тому що життя – це така штука. Але е, ставити своє право на іншу людину і казати, от твоя жінка полетіла в Дубай, як ти там, як ти її відпустив? В смислі, як я її відпустив? Це ж не, це ж не песик на поводку, як ти відпустив поводок і вона втекла. Це людина, зрозумійте, пацани. Ваші жінки – це люди, і вони мають право робити те саме, що ви, їхати куди хочеш. Блін, мені здається, це очевидні речі, бляха. <laughs> Типу, я навіть не мав би записувати це відео, але я вирішив його записати просто, бо мені, ну, це дико звучить. Окей, добре, вона може поїхати, наприклад, і там когось собі знайти, не вернутися. Ну окей, ну то що зробиш? То що зробиш? То так і буде. Ну, я надіюсь, так не буде, але може так і бути, то буде. Ну то що, ну, це життя. Ми не можемо е, прив'язувати до себе когось, бо ми так хочемо, там, чи ще щось. Це бред, я, ну, я не знаю, блін, хто це пише, бо це пишуть якісь такі аккаунти, і там не видно ні фотографії, нічого. Мені це дико слухати, чесно. Ми з Соломією завжди подорожували з самого початку наших стосунків. Вона літала в Америку, в Лас-Вегас сама, і нічого, і ми далі разом. Потім я літав в Америку, в Лас-Вегас один, а Соломія вже не могла полетіти в Америку, бо їй не відкрили візу. І нічого, я вернувся, нікого там не знайшов. І ми стільки років разом, і зараз вона полетіла в Дубай, вона приїде з Дубая, я кудись собі поїду, ну, по Україні. Потім ми разом кудись поїдемо, як буде можливість. Все нормально, типу, це нормально. Я не знаю, для чого я взагалі маю це відео записувати. Просто, щоб до вас нарешті, типу, клунків дійшло, типу, що це нормально. І чоловік, і жінка можуть їздити окремо, якщо в них виникає таке бажання.
Я хочу пити.
І це нормально. І ми...
Я хочу пити.
Все, сонечко, татко вже їде, татко вже дописує відео. І це нормально. Всі дорослі люди. Перестаньте бути дітьми і думати інфантильно, як якісь... Е... У мене до Тоні, йому три роки, але він розумніший за багатьох з вас. Все. Я думаю, я доніс свою думку. Я думаю, всі розумні люди це вже давним-давно поняли, але якщо серед нас ще залишаються, типа, дікарі, які вважають по-іншому, то я просто вам, я не знаю, що сказати. Тоді, ну, це відео не для вас, чи якщо воно вас точно не переконає.